Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Минуло вже півроку, як користуюся я міні-трактором Скаут T U чотириста чотири C. Хочу трошки поділитися з вами своїм досвідом. Та чи варто взагалі купувати такі трактори, чи коштує він своїх коштів, і чи є взагалі якийсь йому конкурент у його ціновій категорії. Так, трактор куплений був тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось, перед цим я користувався міні-трактором Шифен двісті сорок. Був на ньому допрацьований передній міст з УАЗа. Відпрацював я на ньому більше п'яти років, начебто навіть шість років. І був я його продав. Так як і трошки роботи додавалося. Ну і є взагалі відео на каналі. Ось по його роботі і чому я вибрав саме Скаут. Скаут я вибрав, вже неодноразово повторююся, так як в його ціновій категорії не було тоді на той час конкурентів. Зараз вже трошки появилися там різні, різні Terraforce, Єврофенди, там ще якісь моделі. Ну, на той час, коли я купував, це були Скаут, Джимма, Кентавр, ось і Д Т З, ну, також був. Ну, це все по сорока сильних тракторах я говорю. Але, в принципі, Скаут другий по ціні на той час був. Ось, Д Т З з кабіною сорок коштувала стільки, як уже майже п'ятдесятка Скаут. Ось. Але при цьому Скаут уже має кондиціонер п'ятдесятка. Ну, ця модель не має. В принципі, їх обіцяли завести, але я чекав, чекав, так я його й не купив. Того кондиціонера не дочекався, можливо, колись і будуть. Хотілося б до-, долаштувати цей трактор ще кондиціонером. Хоча, в принципі, всім, хто, хто купує трактор без кондиціонера, рекомендую купувати обов'язково з люком трактор. Це дуже комфортно. Відкриваєш люк, і так як цей літ, цей рік літо прохолодне, то навіть буває закриваєш таке ранком і дуже холодно з люком відкритим їздити. Ось.
Так, в принципі, по стану кабіни все нормально. Кабіна не дуже така пильна, нема тут лишніх щілин, це буквально маленька ось така тут біля газа, біля реверса і рычагів гідравліки, ось бачите. Ось такі тут невеликі отвори. Не зовсім вона герметична, ну доволі непогана. Ось. Двері закриваються, відкриваються чудово, багато допрацювань було, в принципі, по ньому, хоча можна було працювати без всіх допрацювань. Це вже я також неодноразово показував. По стану резини на сьогоднішній день давайте глянемо, скільки мотогодин. Так, мотогодин у нас сто сорок шість і дев'ять, сто сорок сім. Ось. Обкатка на тракторі, в принципі, була всього двадцять мотогодин. Далі трактор працював інтенсивно, не було часу його більш обкатувати. По кілометражу, зараз вам покажу. сімсот п'ятдесят п'ять кілометрів трактор уже проїхав з тих пір, як е, встановлений оцей додатковий ось спідометр, велокомп'ютер. Ось. Ну так, в принципі, по стану все доволі непогано. Я знаю, нічого не відвалилося. Хотілося б, звісно, шторку тут, щоб була так як в п'ятдесятки і деяких моделях. Ну, я притонував собі так переднє і заднє скло, ось так притонував, тому що якраз сонце сліпило. Хотілося цю заводську шторку купити, ну не знаю я, як її знайти. Навіть на Аліекспресі дивився, я таки, такої не зміг знайти. Умивач працює також нормально, тільки отут на ямах трошки розхлюпується, як багато залити рідини. Тако кульочок підклав, в принципі, все нормально. Так, стан резини. Дивимося, сімсот п'ятдесят п'ять кілометрів, дуже багато по асфальту переміщаюсь. Бачите, навіть вусики, в принципі, ще ціленькі. Задня. Задня також тільки ось буквально трошки підтерто тут. Інша сторона трошки більш зношена. Зараз поясню чому. Так як оце колесо я був десь, щось так сталося, що воно було спустило. Я їздив нуль дев'ять атмосфери в ньому було. Потім щось замітив. Ну, інтенсивно працював весняний сезон. Замітив, бачу, таке якесь геть слабеньке, як я дивлюсь, воно приспущене. І бачите, його трошки сильніше під'їло. Розвал сходження, точніше сходження виставлено в тракторі. Ну нічого, я не, не рахую по сравненню з старими Донфенгами і е, Джимами, що це великий знос резини, нормально. І заднє колесо з іншої сторони. Також, бачите, наче так серединку під'їло, края ще даже доволі таки ціленькі.
По покрасці бачите, що отут облазять мене щось циліндри. Планую на зиму їх познімати, шкребти повністю до металу, перегрунтувати, перефарбувати. Я вже багато чого фарбував на тракторі. Задні грузи. От. Передок отут багато ґрунтував, отут теж підкрашував ці кронштейни, рульові наконечники, оці щітки перефарбовані, так як було все, все діло пооблазило. Встановив додатково фільтр сухого типу, пізніше буде відео, немає зараз змоги зняти, вже я працюю з ним, ну, днів десять так точно працюю. В принципі, мені поки що все подобається. І підняв вже ж цим ж трошки вище забір повітря. Ось, до речі, огляд став краще з таким фільтром. Так як отут вона раніше бочка отак стояла, перекривала повністю все скло. Тут також глушник перекриває, бачите, для міжрадки трохи поганенько. Бачите, взагалі в це вікенечко толком нічого не видно. Бачок плюс глушник. Тут, аж, як ми бачимо, низ колеса я бачу і отак край. В принципі, ну, орієнтуюсь завжди по рядках ось цим колесом. І то це краще стало після того, як фільтр був повернутий. Паливний бак дуже зручний, дуже зручний. Тим паче він пластиковий, не збирає багато сміття. Ось бачите, фільтр-відстійник, що він ні разу навіть не чищений. Взагалі там, в принципі, чисто в ньому. По розходу палива. Так, після шифенга апетит у його доволі непоганий, але, але, як порівняти, як він працює, їде, наскільки він швидше виконує роботу, це все, в принципі, компенсується. Мотор дуже різкий, хороший. Ось, е, мені подобається, так не вспів чуть торкнути, він зразу вириває з-під себе і летить прям дуже гарно. К П П по швидкостях, підбору швидкостей відмінно, взагалі нема ніяких зауважень. Під любу операцію можна підібрати любу передачу і швидкість, і все воно плавно наростають. Швидкостя також мені дуже, дуже це подобається. По підйому навіска також піднімає, все, що сюди не прицепив, все піднімає. Оці крючки, наскільки це зручно чіпляти на любе навісне, також відмінно. Ось, хотів би порекомендувати виробникам оце робити ось так плаваюче на примусову гідравліку. Воно також дуже класно відпрацьовує.
Мені подобається, ніякого навісного я не ворвав, нічого не скрутив, все, в принципі, працює чудово та відмінно. Оглядовість кабіни та освітлення також доволі непогано. Ну, я б не сказав, що прямо ці туманки тут чи фари, вони там супер світять, але ну, їх вистачає, там декілька разів і орав ввечері, ну, можна казати, вночі там різні операції проводив, то, в принципі, вистачає. Переднього світла взагалі вистачає. Тут такі ж самі фари, але тут головне світло дуже хороше. Взагалі чудове світло у тракторі. Ось. По вазі трактора також вистачає, плуг два тридцять він тяне нормально, без пробуксовок, в принципі, пробує на тридцять сантиметрів, ну, у нас земля не дозволяє цього, так як піски. Тяне, ваги вистачає. Коли чіпляв уже дискову борону тяжку, в принципі, на передок хотілося б більше ваги. От, трошки. Хоча так, на, на остальне навісне вистачає. Там повну сажалку, культиватор я піднімаю, на любій швидкості їду, передок мертво їде, не, не, не підриває його. Ось. Так, по, по двигуну все сухенько. Трактор буквально декілька разів мойкою мив. Все сухенько, ніде нічого не тіче, клапана я відрегулював, є відео по Т О. Отут, а це вже я вам говорив відео по Т О, десь отут щось потіє в районі масляного фільтра. От воно таке легенько припотівше. Пробував підтягувати ці болти, не допомогло воно. То лі з цього якось клапана тут. Ну воно так припотівши, все. Більш нічого такого немає. Воно, бачите, легенько по цій трубочці сочиться донизу. Більш всього, що десь з-під клапана, бо з-під фільтра немає потьоків. Все, оце два єдиних таких. Ой, один такий єдиний нюанс, і ось другий. Це сапун, ось навіски, гідравліки. Ось. Також отут легенько потіє. Ну, тут, тут потрібно бачок додатковий робити, хоча мені на підйом прицепа мастила повністю вистачає. Тут якось і не хочеться його там робити. Мені більш, більш нічого такого я куна там ще щось ціпляти не буду. Так, давайте поговоримо по конкурентах. Дивіться, коли я вибирав трактор, їздив на площадку, дивився я Джимму чотириста четверту. Там дуже тісна кабіна. Трактор такий якийсь, ну, маленька кабінка, і такі вони якісь, ну, нема там нічого цікавого взагалі в ньому. От, там то якийсь не дизайн не такий вже більш сучасний. Ну, от не сподобався він мені. Я б сів, так подивився, ну, не, не, не мій трактор. Кентавра дивився чотириста четвертого.
Ну, також якось там, та якесь і крило там не такої форми красивої. Кабіна без люка там ішла, от там камери оцієї не було. Да, він чуть дешевше, ну там дуже багато таких нюансів, яких не, не вистачало, таких як в Скаут. Далі беремо Lovol триста п'ятдесят чотири плюс. Ну, не знаю, щось мені той трактор також, там якась кабіна там скучненька, ну, не, не сподобалося, там щось, він, нема там нічого цікавого, і вже, тим паче він уже по ціні йшов як Скаут. Д Т З там взагалі потрібно було доплачувати більше тисячі доларів. І також, ну, нема там, він, можливо, чуть важчий той трактор. Плюс, я вже неразово повторювався, мене цікавив трактор із самою мінімальною швидкістю, щоб був. Мені не потрібно гоночний трактор, мені потрібно, щоб, коли я буду копати картоплю комбайном картоплю, щоб максимально мінімальна швидкість була. Як можна повільніше трактор їхав. І це Скаут має. Скаут має цю мінімальну швидкість. Я ж кажу, так іменно пофарбовано сірим кольором, все по, по фарбі нормально. От чорного трошки не вистачає, воно якось без ґрунта, чи воно десь довго вони стоять, ці трактора на площадках. От є нюанси, що воно чомусь так трошки лупиться. Ця краска, ржавіє. Так, по остальному дуже задоволений трактором, нема взагалі ніяких таких критичних зауважень. Це по, по принципі, по мелочах, але так як я люблю це все допрацьовувати, ну, мені це було не тяжко допрацювати, і щоб себе комфортно потім в роботі, ну, поводити в роботі на цьому тракторі. Ось так. Прицеп трошки замаленький вже для цього трактора. Возив щебінь. Хоч можна більшого чіпляти, але нічого. Нічого, в принципі, так все чудово. В майбутньому колись, я ж кажу, в принципі, як завезуть кондиціонери на їх, хочу поставити кондиціонер. Хай би він був, він лишнього, в принципі, не мішатиме. От. Далі буде відео по фільтру, якщо комусь там цікаво. Покажу, як переробив. Доволі все просто, легко. І взагалі рекомендував би виробникам з заводу такі фільтра робити. Так що на сьогодні всім дякую за увагу. Всім мирного неба. До побачення.